Ляшко, прошу хвилину. Прошу підготуватися до голосування.
Олег, Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Васильовичу Рибак, Голова Верховної Ради, ви привселюдно на всю країну дали слово, що ви більше це питання ставити не будете. Пацан сказав, пацан зробив.
Так не вимагайте в мене, ви ж вимагаєте.
Є же у вас такий вираз. Тримайте слово, Володимир Васильович. У вашому віці це найдорожче, що у вас є, це ваша репутація. Бережіть її, не розмінюйтеся на дрібниці. І що стосується теми законопроекту, який ми з вами розглядали, щодо удосконалення процедури відведення земельних ділянок. Це надзвичайно важливий законопроект, і ми маємо його розглянути. Він дозволить зменшити обсяги корупції в земельній сфері, і тому ми маємо його розглянути. А щодо того, чому я особисто не голосую за продовження роботи, відповідь дуже проста. Якби в цьому залі були закони на інтереси людей, ми б працювали до ранку. Законопроекти, які дають можливість розкрадати державу, ми проти того, щоб вони тут розглядались. Дякую.
Олег, ви вже е, обрехали мене десятки раз, я вже привикати починаю. Да не, депутати я маю на увазі, а не ви е, особисто. Так.